Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. 6 яєць, пів склянки цукру і з одного лимона цедру потерла. Розбиваю. Не маю бажання комбайн носити, не маю бажання бавитися отак. Легеньке, маленьке, раз-раз розколочу, щоб спекти малим до молока. Саме елементарне. Що може бути? Це приготуємо зараз в духовку і спечемо. Так, кружка, тобто склянка кефіру. У мене кисле молоко, у вас є кефір, хай буде кефір. Ось. Ага, ложки не взяла. Так, сода. Кисле молоко даємо, щоб вона погасилася. Олію десь ложок 7. І сметана. Сметана в мене збирана. Ось так. Банку витру, бо потекло по банці. Ой, можна і побити банку. От з такого лимона одного я зняла шкірку. Ну, цедру взяла. І все перемішуємо. Гарно перемішати до однорідності. І додамо муку зараз.
Додала ізюм у муку, щоб він вимачився в муку. Але смачний ізюм. Ще трошки треба. Ось так. Вимішаємо зараз. І тоді все остальне ще додамо. Дивлюся, чи то ще, чи хватить. Напевно, що хватить. Тут в мене яблука накришені. Яблук є багато, та й треба їх використовувати. Ну і щоб було смачно. Я думаю, як його зробити. Чи то його вимішати зразу, чи на пательні розстелити. Ні, напевно, що я не так зроблю. О. Ось так. То ложка зі сметани, що я сметану брала. О, а духовки не включила. От роздява. Розмастимо. Ну, тут треба було високу пательню брати, щось я не подумала.
Яблука в мене солодкі і вони тверді такі, вони ще добре не стигли. Так. Якщо в кого кислі, можете взяти те, посолодити їх трошки пудрою і тоді крохмалю додати ще, щоб воно сильно мокре не було. Ну, я думаю, мені так, я пекла з ними вже пару раз, то мені подобається так. Ложку візьму. Ложку візьму. Ось так трошки примну. О. І відправимо в духовку. Температура 180 градусів до запікання, до готовності, як то кажуть. Ось так. А як спечеться, тоді покажу, що у нас вийшло. Так, спекла я свого пирога. Ось такий він в мене вийшов. Це я пробувала. Смачно. Ось. З яблучками. І смачно. І з ізюмом. Ізюму можна було більше, ну щось я замало вкинула. Можна без ізюму. Дуже гарно пахне. І дуже смачно. Можна розрізати пополам, перемастити яблучками всередину. І буде вам переклад смачний. Ну, це вже як хто хоче. А ми будемо так їсти. Дуже смачно. А лимоном пахне. Яка смакота. Так що запрошую. Ну, а хто не підписався, підписуйтеся. Пишіть коментарі, задавайте запитання, заходьте на ефіри, які йдуть о 20:30 на каналі Я і МОЇ КОЗИ, і врано 7, 7:15 Я і мамині тваринки. І будемо з вами спілкуватися. А зараз всім до зустрічі, бережіть себе. Хай у всіх все буде добре. Готуйте, смакуйте, хай всім буде смачно.